Так, H&M. Одягнула спочатку нижній слой юбку, така джинсова юбка на кокетки. Оділа світлий кардиган з воротничком, і було таке солодке, присолодке, знаєте, таке, як багато згущенки наїлася. І тому захотілося чогось такого шкіряного, хоча досить така шкірянка жіноча, приталена. Його можна, я так думаю, не тільки як курточку носити, як самостійно, як піджачок. Дуже крутий колір. Мені подобається. Дивіться, який гарний ансамбль зібрався. Юбка без карманчиків, на кокетки. Звертаю вашу увагу, що це розмір М. Тому міряйте. Зазвичай я ношу в H&M М. Вона без підкладки, штучна екошкіра така з блиском. Непогано. І колір дуже крутий. Подивіться, яке цікаве поєднання. Міхова жилетка, вона надягається через голову, ззаді на крючочках під шию і з цією юбкою джинсовою. Такий класний силует. Можна лонгслів одягнути, можна з відкритими руками, можна рукавички для прогулянок. Дуже приємно тактильно, воно на підкладки. На підкладки досить шкіряний ремішочок, його можна замінити, він такий штучний під шию, під горловинку. Воротничок стоечка. Буде дуже класно. В такому можна довго гуляти по нашим зимам. Підбираю різні низи, силуети таки розширені донизу, також юбка з екошкіри. Непогана, але дуже яскрава, я б сказала. Біжутерія дуже акцентні. Молнії, застібка попереду, верху і знизу. Можна зробити умовно собі, зробити там розріз посередині на дві кнопочки. На талії зафіксовано. Досить непогано. Зимою, восени буде дуже класно. Мені подобається коричневий такий колір, гарно поєднується. Зібрала такий ансамбль. Полька дот і плісе. Це дуже актуально в цьому, ну, в принципі, як і в багатьох інших. Юбка на підкладки, прозора підкладка, буде з задоволенням носити в будь-який сезон. Взуття моє. Далі такий коротенький кроп. Курточка, жакетик чорного кольору, непоганий, на підкладці, два кармана накладних, воротничок, так як на рубашці.
Нема ніяких зайвих деталей, це мені подобається. Просто дуже зібрати до любого лука. Так, наступний шар — це такий кардиган, він приталений, красивий, такого гарного сірого кольору, графітового назвала. І є 4 гудзички. Краще виглядає цей ансамбль з шкірянкою, бо без шкірянки не вистачає чогось брутального. Ну, якщо зараз знімемо, тоді треба одягати буде якісь більш такі брутальні ботинки, такі типу мотоциклетних, щоб трошки збалансувати цю жіночність. Показую, як виглядає цей кардиганчик самостійно. Він досить м'ягенький, але також це поліестер, там щось теж гомеопатична доза, там менше 10% шерсті, але тактильно приємний. А він такий базовий, універсальний, вам до всього підійде. Такий колір благородний, гарні рукава і вузькі, і зручно буде зверху накинути пальто там, чи плащ. Досить такий універсальний силует. В ньому немає ні карманчиків, немає ні виточок, рукавчик відрізний. Одягнула під низ блузочку, зверху має вставку з такого мережева, тут трикотажна, також базова. Але треба обов'язково сюди якусь таку брутальне взуття, тому що занадто. Давно вже ми так не збирали луки, треба їх одягати обов'язково щось таке з іншого стилю. Дивіться, ще одна стилізація з юбкою Polka Dot з твідовим жилетом. Зараз вам покажу такі стилізації Old Money. Але щоб вона виглядала сучасно, ми зверху накинули шкірянку, кроп довжини, і виглядає вже сучасно, а не так, як наче ми дістали це з наших старих запасів. Ну, я особисто. У мене було багато таких речей. Давно не носила чорного, але от коли такі світлі контрастні елементи, мені подобається. Юбка, до речі, дивіться, така сонцеплющ, така багато тканини на неї. Дуже мені подобається. Так, зараз покажу, як без шкірянки. Але шкірянку краще. Дивіться, твідовий жилет з контрастною білою обробкою, тісьмою по краям. Підійде до джинсів, буде дуже класна стилізація. Твід на підкладці, тримає гарну форму. Дається дуже класний варіант.
Якщо вам таке подобається, така стилізація, можу рекомендувати. Особисто мені така стилізація з шкірянкою зверху приталеною подобається найбільше. Зелений колір з базовим чорно-білим горохом. Виглядає досить актуально. Мені подобається, як сидить ця шкірянка, а плечі на місцях гарно, різні строчні колір. Дуже, дуже приємний, такий дуже класний, мені подобається. От. І такий іксилет рекомендую. Його можна на голе тіло одягати, його можна одягнути під якусь маєчку, під якийсь топік. В цілому подобається. Дуже класний топ. Підмити фігури, також баска розширена донизу, силует пісочний годинник. Можна ще під поясочок взяти. Подобається. Кому потрібні джинси, щоб візуально зменшували розмір за рахунок того, що є вертикальні строчки попереду, і так само є, дивіться, такі цікаві деконструкція зад, воно як наче неправильно зашито, перехрещена кокетка тільки в цій боковій частині, по центру немає. Також є довгий шов в задній стороні. Дивіться, як це цікаво виглядає. Такі досить незвичні. Попереду з розрізами їх можна одягати буде і під підбори. Ну, все рівно треба підрізати, бо мені задовгі. В них такий колір в реальному житті, такий досить яскраво коричневий. Але сіли просто ідеально. Посадка середня, сам ніде нічого не висить, сідає дуже класно сідає. Попробуємо зібрати ще з чимось. Ну, дуже класно сидять, просто, просто чудово. Свою примірку не взяла лонгслів, але подивіться, як з цим хутряним жилетом дуже, дуже класно. Він дуже комфортний, дуже рекомендую, якщо вам потрібна така тепла одиниця одягу, якщо вам не жарко там, де ви знаходитеся, для прогулянок просто чудово. Дуже рекомендую. З цими брючками дуже класно вийшло. Я їх підвернула.
Мені дуже подобається така стилізація, яка дуже актуальна зараз в цьому сезоні. Це коли знизу з-під верхнього трикотажного топу, кардиганчику, кофти виглядає трошечки мережево. Воно дуже так ніжно хочеться розглядати, і ця багатошаровість, таке інакше таке звучання. Дуже мені подобається. Поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, підтримайте, будь ласка, україномовний YouTube. Дуже прошу вас підписатися. Дуже вам вдячна. І буду вдячна за коментарі, коли прокоментуєте, що сподобалось, а що ні. І тепер з юбкою. Подивіться, так само ніжно, красиво. Такий плавний перехід від такого бізе, крем в шоколад. Дуже, дуже свіжо, дуже ново. Видно, що це мені дуже подобається. Класний варіант. Це я підвернула. Подобається широкий рукав на цій кофточці. Вона, звичайно, там майже без вовни, але приємна, м'ягенька, не знаю, може скачається швиденько. Але в цілому для стилізації, якщо ви думаєте брати, не брати, то це виглядає досить приємно. І з цією рубашкою, курточкою, слеш-курточкою з екошкіри, подивіться, яке чудове поєднання таких природних осінніх кольорів, зеленого з коричневим. І хочу вам сказати, що вони просто по силуету одна до одної дуже добре пасують. І в даному випадку перекриває топ додаткові молнії, які мають такі досить акцентні. І виглядає тоді це нормально, тільки одна молнія, вона виглядає вертикальна лінія, яка витягує силует. Якщо одягнути під сапожки якісь, можна ще вище розстібнути. Мені подобається. Дуже рекомендую. Це у них Limited Collection, Limited Edition, тому досить непоганої якості. Більш того, вона стрейч, вона тягнеться, вам буде комфортно. Дивіться, як це жіночно, як це красиво. Тотал шкіряний лук — це також тренд. Було багато на подіумах саме таких луків, як моно кольори, так і одна фактура з різних елементів, топ і низ шкіряний.
Ще одна стилізація, мені здається, досить така свіжа шкірянка, шкіряна юбка і беретка. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, личить мені чи ні? А так, подобається. Також дуже універсальний жилет поло приємного сірого кольору, до всього підійде, можна і під жакет, і як самостійне, можна поверх лонгслів одягнути, дуже також м'ягенький, базовий такий, що вам потрібно, якийсь сюди біжутерію. Дуже класно. По цінам джинси 2700. Полька дот у нас 2200. Шкіряна спідниця 1329. Так, наступна. Це ще й вона досить довга, я її затягнула. Бачите, вона і на ліфі, і понизу має мережево. Мережево нормальної якості. І це в них також Limited Edition 2200. Трикотажний топ, ближче покажу, з мережевим, мережево еластично трикотажним 1329. На цьому топі значно краще по якості мережева, і вона коштує 1550 гривень. І тут два яруси попереду. Бачите, два яруси тканини. Темно-сірий кардиган на гудзиках 1700, 100% хабашка, вона донизу трошечки як наче з баскою 879. Чорна шкірянка 2200, розмір L. Хутряний жилет 1800. Це універсальний жилет, також такого приємного сірого кольору меланжу 878. Молочного кольору кардиганчик 1350. З твіду Recycle поліестер 1550, розмір L. Юбка катонова 2700, 40 розмір. Ця шкірянка рубашка такого красивого Кольору хакі зеленуватого. Також Limited Edition 3 130. Все в паєтках. Все в паєтках. На підкладки, до речі. А стоїла вона 2200. Такі, бачите, все в паєтках. Але однотонна. Бачите. Домашній костюмчик, шорти і футболка. Тончайше ХБ. Дуже комфортно, коричневого кольору, дуже приємно. М'ягесенька, довга футболка. Лонгслів прекрасний. Котон 91% еластан. Білий. Білий, чорний, сірий і світло-сірий. В чоловічому відділі лонгслів прекрасний. То, що я вам зараз показувала. Міряю. Дивіться, плечі на місці. Комфортний. Супер. Курточка джинсова. Амалуня. З каптуром. Супер. Класна футболка, подивіться. Воротничком. Супер. Під коричневий низ. Є цей контрастний воротничок. Просто супер. Бомбер. Джинсовий. Прекрасний. Крутий.
Рубашка така цупка, класно тримає форму. Такий є такий фініш. Дуже цупкий. Бачите, не гнеться. Так, вартувала 1650, зараз на знижки 650, тисячі мінус. Дуже цупкий, тонкий поліестер. Можна самостійно і як накидально. Ця футболка 878, 100% ХБ, це лонгслів, 800 гривень. Поодинокі вартості 2700 і 2700. З такого охра кольору куртка. Такий джинс і темно-синя, так само 2600.
Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, отримала трошечки натхнення, отримала задоволення, яке я отримала його, коли знімала для вас. Я вам буду дуже вдячна за вподобайку, за підтримку україномовного YouTube, поширенням, підпискою. Буду відповідати на всі ваші коментарі. Мені дуже цікаво і розуміти, куди далі рухатися, що вам цікаво. Дякую вам дуже. До зустрічі, мирного неба і слава Україні!